І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на T803, карта Застава. Ну що ж, до бою. А мені зразу, от тільки Застава, мені зразу ж уже поліпшується нам. Мені вона візуально подобається, ця карта взагалі. Вона сама по собі цікава та чудова. І на ній, до речі, дуже класні бої. Пам'ятаю, був такий момент, що один за одним саме на Заставі виходили бої. І дуже крутезні, нахлопушувальні, вихлопушувальні з Колобановими. Де там, по-моєму, ялинка залишалася також проти багатьох танків, і вона витягувала той бій. Ну, реально дуже цікава та чудова карта. Поліпшує настрій зразу ж, так? Отже, наш герой на поліпшеному танку, на найкомфортнішому за версією гравця UA, 11 рівні, поїхав битися з тяжами, але тяжів тут він поки що не зустрічав. А, ось вони стоять, так. Вах! І зверху стоять, так, треба проїжджати чудово. Проїжджати ближче і вже агресивно. Все, наші там братіші підтягуються, всі тяжі, дуже багато тяжів в цьому бою. 4, 5 одинадцяток. І взагалі тяжів у нас скільки? 7, так? По-моєму, чи 8? 8. <laughs> А це мені подобається зразу також. Коли багато тяжів. Чому? Тому що зразу ж зарубіжче буде. СТшки вони там будуть десь їздити, шкіритися, ПТшки також будуть стояти, весь бій шкіритися може. А от тяжі вони на тяжі виїжджають і зразу ж починається зарубіжче. <laughs> Нам подобається. Обережно бабаха, бабаха, ну могла б, але сама була вихлопушена. І ось вона, чому комфортність, так? Під'їжджаємо, башта в нас дуже міцна, під'їжджаємо, починаємо на хлопу. КВНів вистачає, все. І починаємо вихлопушувати. Бачимо, коли вже повністю шкала у нас ця заповнилася, то взагалі в нас перезарядка дуже-дуже швидка. Вона і так тут швидка. То взагалі як з кулемета починаємо настрілювати. Маус все зрозумів і поїхав. Думаю, зараз поїду вихлопушу. Але був поставлений на гуслю, приструнений там. Бабаха все ж таки намагається десь зробити постріл. Ну, я думаю, що її там також <laughs> і вихлопуше. Опа, виїжджає, обережно. А зробив постріл все ж таки. І у нас буде дуель на дуель зі 7-7. Яга там позаду прикриває, треба на це звертати увагу. Вже 4368 настріляно. Вже, ну, в принципі, так не дуже стріляли по нашому танку. Тож, ну, 900 вже 80 натанковано. Я якраз чудово так бортом стоїть. Там, до речі, наші братіші позаду стоять, а ну, з перших хвилин зайняли ж зверху там суперники, ці імбо позішн. І тому поки що їх важко буде вихлоп. Спочатку треба Ягу і Іса вихлопушити. У нас дуель на дуель з Ісом також, якщо грамотно грати. І ми, до речі, бачили на цій карті неодноразово дуже крутезні бої на Ісах 7.
І взводами грали, пам'ятаю, і артилерія грала взводами з ІСМ-7 і приїхала також в цю позицію, допомагала їй, пам'ятаєте? <laughs> Це було чудово та цікаво. Перший ворог знищений, 6556 настріляно, 2000 натанковано. Вже знітився із 7, він не хоче вже цієї дуельної дуелі, він розуміє, ну все ж таки 11-ки вони переважають. Та й по КД просто ми його переважаємо. Він поки там перезарядиться, ми два рази по ньому стрільнемо. А бабаха стоїть і ще там жива, ну. Немає артилерії в цьому бою. Артилерія б її вихлопушила б вже давно. Все. Іса вихлопушили. Та й все там, в принципі, два танки залишилось. Ну, цього башту також не проб'є. А тепер вже можна в наглючий режим поїхати, повихлопушили. Вони зараз в борт від бабахи не отримати лише. Так. Суперважковаговик поїде, так? Ні. Так, суперважковаговик на 60 ТП поїде бабаху вихлопушити. Бачите, як всі бояться бабаху. Ну, дуже давно вона там повинна була вихлопушена бути. 7612 вже настріляно. Ну, ніякої переваги не дало суперникам, що вони туди наверх поїхали. Тепер вони всі будуть. Зараз ми вже як шуліки накидаємося. Накидуємося, вірніше, <laughs> накидаємося на суперників. І вже якомога більше хочеться. Так, йдемо на рекорді рекорди. 8500 вже настріляно. Ох, відхлопушився від КР. КР така специфіка. Так, почекайте. Треба відступати, щось дуже нахлопушив. Все, помстилися там братіші цьому триверу. Дуже важко його було. Та й КР важко вихлопушити також в лоб, якщо на нього їхати. Там дуель на дуель просто витісняє вже є п'ятого. Що в нас далі по бою? Там намагаються щось вигадати суперники по нульовій лінії, але в нас там дві стежки, дві ПТшки, вірніше, стоять, нічого вони там не вигадають. По центру Маус, він натякає, що концепт йому не дає туди проїхати. Отже, поїдемо зараз концепта вихлопушимо, ну і залишається в них там Баджер, залишається СТРВ. Я думаю, що зараз навіть можна було одному якомусь танку поїхати на захоплення стати. Наш герой не хоче, наш герой вже зрозумів, що він покаже цей реплей, цей бій на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, тож він хоче десь 10 тисяч настріляти ще, так? Чи можна? Вже 9 тисяч настріляв. 2470 натанкував, два вороги знищив. Так, Баджера побачили. Все, там вихлопушили концепта. Вогонь. Вогонь. Три вороги знищено. Ну, вже 10 тисяч, напевно, не буде. Хоча я не знаю, скільки там в СТРВ. Вони, по-моєму, там повний ХП повинен залишитися, так?
Просто вже по центру попав <laughs> на КР. Ну, КР це штурмова машина, він повинен такі грати. Є там багато ХП, можемо ми ще 10 тисяч настріляти. А на цій карті будуть рекордні рекорди, так? Саме ось на T803. Доводить він, що він найкомфортний. Не буде 10 тисяч настріляти. <laughs> Ну і так, чудово. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі. Спить, напевне, так? <laughs> Все, проснувся. Напевне, що раненько або вечором вже <laughs> пізненько, так скажемо, <laughs> кави попив і поїхав вихлопушувати на хлопу. Я думаю, це буде вихлопушувальний нахлопушувальний бій, бо підходяща карта для T803. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає BBC на T803. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, поїхали битися на воду. Поїхали. Тяжів багато. Суперників також там підтягується багато, артилерії немає, тож вони не будуть боятися, будуть всі, випучивши очі, лізти. А це що? Це для нас перевага, тому що якщо вони тут будуть випущуючи очі влізти, ми можемо скористатися рельєфом. Ось поїхав один. Скористатися рельєфом і їх всіх поперехлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий <laughs> план на бій, правда. Я б так і діяв. Правда, не завжди вдається. Дійсно, як дуже агресивно починають грати, якщо всі туди починають їхати, то тоді вже можуть бути проблеми і в нашої команди, скільки б наших тут не було. Але вони по одному починають виїжджати, і це вже їхній прорахунок. Так, це вже буде. Хай вони вже там самі розбираються, хто там винен, коли вони будуть вихлопушити. Хоча наш герой пропускає, а від кого пропускає? Від ПТЗ. На тобі до побачення. Там небезпечний був суперник. Там також треба бути обережним, щоб Е70 зверху не заїхав. Все, наші там підтягнулися, починається зарубіжжя. Почалося воно ще раніше, як наш герой із ПТЗ, з нашим ПТЗ, так, з братішом. Приїхали і почали вихлопушувати суперників. <laughs> Так, 2431 вже нахлопушено. Один ворог прихлопушений і вже натанковано 530. Я не зрозумів, куди пробивав він, що, ну, башта тут дуже міцна, я не зрозумів. Реально, тут від башти дуже класно грати на 803. Може, просто корпус відкривався, може бути таке. І зараз корпус відкривається, до речі. Рикошетнув Ташенрад. Відступають вже суперники, наші вже поперли вперед. Ну, ще не поперли, але вже нам вже хоче поперти вперед.
БЗТ, я вибачаюсь, <laughs> плутаю. Не ПТЗ, а БЗТ. Та й БЗТ, бачимо, через верх грає, хоч у нього і немає і КВНів. Він не дуже відхлопушиться. Це наш герой агресивно грає. Я так бачу, що ми програємо взагалі-то. Чи що? 3-1 рахунок по бою. А ні, ми важкі танки не втрачали, суперники втрачали. Ми програємо, ми втратили дві ЛТшки. І вже там агресивно грають по верхньому респу. Отже, нам треба швиденько вихлопушувати цих тяжів і повертатися. Покличуть на допомогу. ПТхи там вже кричать, верещать прямо, help me, допоможіть. Давайте вже тут агресивно, правда. Це наш герой також помітив. Чудово. 4900 вже настріляно. За дніще дайте Ташенрата забрати. Дайте, дайте для гравця UA. Ну, добивайте, добре. <laughs> І у нас перезарядка, як з кулемета зараз. Все чудово. Все, треба повертатися. Хоча ми далі могли б продавити. От реально, от поїхати 3-4 танки могли б поїхати продавити, а інші повертаються. Навіть наш герой міг. Ну, нашому герою буде краще все ж таки повернутися, він від КВНів може відіграти чудово. Два вороги знищено, 5595 настріляно, 530 натанковано. Небагато натанковано, я чомусь здивований. Ну, такому зарубіжжі, та на першій лінії. І зупинив, треба зараз їхати вперед. От тим тяжам, які поїхали вперед, їм треба по HJ такій лінії їхати вперед. Там у них один базик залишився, вони всі поїхали на нашу базу. Хоча це не точно, щось вони зупинились. Один гриль залишився у нас на базі. 6-6 рахунок по бою, просадка по ХП не в нашу користь, хоча цю просадку вже починають знівелювати. Все, ось вони полізли. Самих небезпечних Ареса треба зразу ж знешкоджувати. СТРВ також, тому що вона як зараз займе цю імбу полочку, то ми з неї її, ну, дуже важко буде вибити. І ще якщо хтось стане зараз на захоплення, користаючись там рельєфом. 7-7 у нас такий, ну, запеклий бій йде на рівних. Зупинилися чому тяжі, бачите, не змогли проїхати. Там ще є СТРВ, я чомусь не згадав про СТРВ, не звернув на це увагу. Там СТРВ стоїть, і їм буде важко проїхати. І ще й повернувся там важкий танк. Ось чому вони зразу ж не полізли вперед. Хоча ті танки, які проїхали по А та Б лінії, вони можуть зараз ставати і від рельєфу грати від башти на захоплення. Ну, знаєте як? Ну, давайте доб'ємо, ну, напевно, <laughs> думаю, давайте доб'ємо. І зараз це з ними зіграє злий жарт.
Ось бачите, зараз став, можна було ж на блок ставати, правда? А тепер нашому герою дійсно треба буде поїхати. Ну, СТРВ там ХП небагато залишилось. Ось воно, небезпечна небезпека. Шельма. Так, а хто ж стоїть на захопленні, я не зрозумів. AMX? Напевне, бо СТРВ все, поїхали, там масованіша атака поїхала тяжів. Ну, а нашому герою треба впоратися тепер із Шельмою та AMX. Що робимо? Збиваємо захоплення, все вірно. Також, користуючись рельєфом, знешкоджуємо СТРВ. Хоча це такий дуелянт дуже некомфортний, ми це знаємо. Ну, а шельма вона що? Вона, в принципі, ну там багато вона не виб'є. Хоча, <laughs> дивіться, натанкував 320 перший раз, як шельма стріляла, а другий раз 304 танканув. Отже, якби він пробивав, то він багато б вихлопушив. <laughs> Невгамовно стріляє. Нічого, ти не конкурент, це точно. А це конкурент, все чудово, поїхали, забираємо ще. І буде у нас п'ятий ворог знищений, 7 тисяч буде настріляно. 1745. Це за рахунок шельми вже натанковано. Треба було діяти швидше суперникам, напевно. Ну, також швидше. Ми ж знаємо, що саме цей респ, він дуже чудово дефиться. Опа, як об'їхав швиденько. Вогонь. Він все ж таки хоче, бачите, він от хоче він. І натанкував за рахунок шельми 7400 настріляв і 2200 за рахунок шельми натанкував. <laughs> Чудові результати. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.